Пані Ірино, вітаю вас ще раз. Ви е, перша керівниця координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Е, розкажіть, будь ласка, про свій досвід, як це взагалі відбулося, е, як виникла потреба в створенні цього е, органу, як це було?
Я отримала пряме доручення президента України Володимира Зеленського щодо коридорів, щодо перших процесів по обміну нашими військовополоненими, щодо повернення цивільних, діти, репатріація тіл, поранені, от той весь трек в перші дні війни, звичайно, цей хаос перших днів, так, найважчим було те, що все з нуля і дуже швидко. І виклики величезні, масштаб і об'єм задач великий, але це і були кроки, які давали результати. Вже одинадцятого березня було створено координаційний штаб відповідною постановою, а також НІБ, Національне інформаційне бюро, яке діє досі. Це на виконання Женевських конвенцій відбувалося. І це ті перші кроки, які, звичайно, врізались в пам'ять назавжди.
З якими проблемами зіткнулися у створенні і що було найскладніше в той період?
Найскладніше, тому що все з нуля. Досвіду як такого не було, та й у світі після Другої світової війни практичного застосування Женевських конвенцій так не було. І фактично не було у кого спитати. І, звичайно, це швидкість, з якою треба було приймати рішення, бо на кону були людські долі. І оце було важко.
Що вас мотивувало в цей момент, що підтримувало?
Адреналін величезний, так? Енергія, якою, мені здавалося, я могла гори рухати. Ми мало спали і дуже багато працювали, як і всі, як і вся держава. Ніхто не спав, так? Ніхто не їв. Всі працювали на те, аби відбити від ворога свою рідну землю. І, звичайно, ці емоції, які були, хоча я зараз пригадую, що їх фактично не було. Ми як машини працювали і день, і ніч, щоби вдавалося. І, звичайно, це ті результати, які вдавалось досягти, і їх було видно. І сльози радості, коли батьки зустрічали своїх синів, дочок, своїх рідних. Це те, що мотивувало надзвичайно.
Ви пам'ятаєте свій перший обмін? Як це було?
Перший пам'ятаю, але найбільше мені в пам'ять врізався третій обмін. І поясню зараз чому. Так склалося, це був обмін вісімдесят шість на вісімдесят шість, це був десь початок чи перше квітня, чи кінець березня. І, власне, так склалося, що нам треба було швидко приймати рішення. Ми прийняли його фактично вночі напередодні, і не було кому супроводжувати вісімдесят шість полонених ворогів, тобто це два великих автобуси. І Я прийняла рішення їхати сама, як віце-прем'єр. Я на всі обміни виїжджала самостійно, але зі мною був лише водій. Я дякую ес бе у, які дали водія, і працівник Офісу президента України. От ми вдвох з водієм, беззбройні, супроводжували вісімдесят шість росіян до місця обміну. Уявіть, якби вони знали, так, що відбувається. Але для мене особливою мотивацією було, і це був жах, який я собі уявляла, що наших хлопців привезли на обмін, а ми не доїхали, так, через якісь бюрократичні перепони, щось там хтось не подав якусь листа якогось, рішення не прийняв. Я прийняла рішення їхати. Ну, це той адреналін, про який я розповідала. І, власне, ми їх довезли, обміняли. І от найбільший цей був мій жах, що хлопці повернуться знову в табори, там, де їх утримували, і це розчарування, так, що рідні не побачать своїх хлопців і дівчат. Це було важливо.
Це ж відбувалося прямо на лінії зіткнення, десь на фронті.
Так.
Страшно було?
Кажу, в ці місяці страху як такого не було. Страшно було потім чомусь. Тоді це був такий величезний вал проблем і рішень, так, постійно, які приймались. Я думаю, так кожен зараз, коли згадує себе, напевно, йому відгукнуться мої слова. Це ми потім лише розуміли, які рішення були прийняті, які кроки були зроблені. Зараз я би вже, напевно, думала по-іншому. А тоді страху як такого не було. Було бажання лише досягти результату поставленої цілі.
Ви не думали, що росіяни можуть влаштувати якусь диверсію чи обстріл, коли їхали?
Ну, як такого страху не було, бо я думаю, що кожному відгукнуться мої слова. В ці дні, в перші дні, в перші місяці адреналін був дуже високий, так, і рішення приймалися дуже швидко. І навіть боятись не було часу. І, звичайно, що були різні ситуації, бо ми проводили часто обміни, бо розуміли, що хочемо якомога більше повернути наших хлопців і дівчат. І я дякую і Об'єднаному центру ес бе у, і дякую ГУРу, які супроводжували ці обміни. Вони великі молодці, вони йшли на реальний ризик, заходячи на лінію. Ми не довіряли росіянам, очевидно, і не довіряємо зараз, але ці кроки вони робили, бо знали, за що і для чого вони працюють.
Можете поділитися історіями, які вас найбільше вразили
Під час обмінів, так?
під час обмінів, так?
Е, мене завжди запитують, чи є місце чуду, так? Бо завжди люди сподіваються, дуже надіються, особливо мама, особливо дружина, дочка, так? Більш емоційно. Чоловіки, батьки ховають в собі ці емоції, але теж хвилюються. А от, е, от Те місце чуду дійсно є. І в мене цей приклад закарбувався в моїй пам'яті на все життя. Можливо, ви пам'ятаєте, був такий і є такий морпіг Гліб Стрижко. Чому його, напевно, весь світ зараз знає, бо, власне, його поранення і його... Він був морпіхом, захищав Маріуполь і, власне, потрапив на камери, так, його це взяття в полон і цей процес. Він був дуже страшно поранений, в нього був поламаний таз, поламана щелепа, я пам'ятаю, він, він весь був поламаний, на нього чи плита впала, я вже так деталі, можливо, не пам'ятаю. І його взяли в полон. У нас був окремий трект по важко пораненим, і ми обмінювались. І, очевидно, я зразу ж подала в списки на обмін важко поранених і його. І російська сторона заявила, що вона не може його знайти. І я всюди шукала по органах влади, де би знайти інформацію, де він може знаходитись так, на території, яку контролював ворог. І знайшла телефон мами. Це ж перші дні, це ж зараз уже є списки, реєстри, це зараз уже все поскладано, а тоді це ж все було в величезній атмосфері постійного змінювання, так? І знайшла телефон мами і дзвонила їй, кажу, якщо можете, дайте мені будь-яку інформацію, бо хочу дуже обміняти, треба допомагати. І пройшло декілька годин, і мама дала всю інформацію, яка була необхідна впритул до палати, бо він був настільки поламаний, що його привезли в лікарню в Донецьку, я тоді пам'ятаю, впритул до палати, де він лежить. І от таким чином нам вдалося його врятувати. І він сьогодні працює і допомагає ветеранам, і дуже мотивує інших. І я так запам'ятала, чудо є, в це треба вірити, треба просто дуже сильно вірити.
Якісь веселі історії траплялися?
Ну, як можуть бути на обмінах веселі історії, але одна теж запам'яталася, це наш капелан Василь Вирозуб. Він капелан Православної церкви України і разом з іншими капеланами потрапив у полон. Теж буквально в перші дні війни вони на судні «Сапфір» їхали на острів Зміїний і потрапили в полон. І так склалося, ми теж їх подали в список, намагались повернути, вони йшли як цивільні, там були проблеми, обговорювали довго, і вже наче погодилась російська сторона його повернути, і тут раз зривається, другий раз зривається. Я наполягаю, запитую, чому, ви ж пообіцяли, ви сказали. Виявляється, кожного разу, коли його вже мали етапувати, так, на місце обміну, він, виходячи з камери, як то кажуть, останні штрихи, в нього завжди було «Слава Україні», «Смерть ворогам» і гімн України. І Еф Ес Бе повертало його знову, тортурували його, дуже били за це. І тих, кого ми повертали, хлопці, вони постійно мені про це розказували, що його дуже б'ють, а він все одно кричить «Слава Україні!».
І я пам'ятаю, що я там правдами-неправдами шукала можливість йому передати, що просто потерпи, дай я тебе обміняю. Ми обов'язково це зробимо. І це сталося, він зараз працює капеланом, далі продовжує, допомагає фронту і працює нашим таким енерджайзером з вірою в Бога, допомагає нашим хлопцям і дівчатам.
Можете трошки розказати про НІБ і про е, роботу цього органу?
Національне інформаційне бюро створено на виконання Женевської конвенції, коли є країна в війні, так, створюється відповідно до Женевських конвенцій такий орган, і він виконує дві функції – зовнішню і внутрішню. Основна зовнішня функція – це співпраця з Центральним агентством розшуку, яке в Женеві, так, це ем ка че ха, які передають і отримують інформацію про наших полонених захисників і захисниць і про тих, хто потрапив в полон ворога, так, от їхню інформацію. І оцей основний місток передачі інформації є дуже важливим. Там працюють люди, які нон-стоп двадцять чотири на сім передають, збирають інформацію з усіх органів, які надходять, так, бо різні органи, і е, ми вже маємо базу там в десятки тисяч інформацій, так, по даних тих чи інших, з джерел, які підтверджені, з джерел, які не підтверджені, підтверджені ем ка че ха. І оце підтвердження ем ка че ха, якого дуже чекають рідні, є, власне, тою роботою, якою займається НІБ. Ну і, звичайно, це внутрішня робота, це питання соціального супроводу, коли, ви знаєте, держава прийняла рішення. Я поїхала, до речі, на перші обміни і побачила, що взагалі наших хлопців без взуття, без одягу. Ну, це був просто жах. Це ще ж, рахуйте, березень, так? Ще було холодно. Я як побачила, в якому стані вони приходять, а ми десь там волонтерами збираємо якийсь секонд-хенд, це було дуже неправильно. Я повернулася до Кабміну, і ми відразу зробили постанову, виділили гроші, і досі вона працює. Оцей е, рюкзак бранця, як ми називаємо, так, де є все необхідне, мобільний телефон, ми вдосконалюємо, є зимові, є літні речі. Буває по-різному, але в основному це працююча модель, і я дякую всім, хто допомагає це робити. Уряд виділяє кошти, ну, щоб не було соромно навіть перед нашими захисниками і захисницями, що ми не маємо їх що вдягнути і просимо десь у волонтерів. Оцим займається НІБ також.
Вже багато хлопців, дівчат повернулися додому, але разом з тим дуже багато досі залишається в полоні. Що би ви порадили чи побажали, можливо, рідним тих тим, хто зараз чекає, як не втратити цю надію, як це все пережити і дочекатися свого додому?
У мене є для себе, я от вивела формулу, і я її завжди намагаюсь донести до людей, яких можу так обійняти, яким можу допомогти, молитись і боротись. От є Бог, я вірю в це. Можливо, це звучить дуже спрощено, але я кажу так, як є. Є віра в те, що все буде добре. Я все одно дочекаюся свого рідного, я все одно, ця материнська любов, так? Все ж це енергія. І мені потім навіть розповідали хлопці, з якими я спілкувалася, і дівчата, вони відчували, що мама, що дружина, що батьки рідні за них борються. Вони, може, не знали цієї інформації. Росіяни ж все роблять так, щоб відрізати від світу, щоб знеохотити, демотивувати, сказати, тебе кинули, тебе, ти нікому не потрібен, України вже немає. Ну, ви далі це все знаєте по тексту. А от, власне, оця енергія молитви і боротьби – це дуже важливо. Боротись кожного дня, що е, я маю на увазі, це те, що подати всі правильно документи, оформити як необхідно всі заяви. Це важко, дуже багато бюрократії. Я сама не раз не можу на це все дивитися і сварюся, що мама мусить ходити по інстанціях від однієї до іншої, ніхто не розуміє, хто чим займається. Це справді є, але треба чітко, як то кажуть, працювати на результат. І Бог є, людина повернеться. От, знаєте, така тверда, затята віра в те, що все вдасться. І в багатьох випадках дійсно все вдається.
Координаційний штаб ось уже три роки як працює, з одинадцятого березня буде третя річниця.
Так.
Що би ви від себе, як перша керівниця, хотіли побажати цьому органу, людям, які працюють над поверненням наших полонених в подальшому розвитку?
Ну, найперше, я би хотіла подякувати Кирилу Буданову, подякувати Дмитру Усову, а в їхній особі всьому колективу. Бо на своїй шкірі знаю, що це. Знаю, як це важко. І знаю, як важливо бути особисто заангажованим в процес. Без особистої енергії. Тобто це неможливо зробити механічно. Це зустрічі з родинами, це постійне емоційне через себе пропускання чужих доль, чужих емоцій. І вони вже не є чужі, вони вже стають твоїми. Я пам'ятаю, що я практикувала кожного разу після обмінів особисто дзвонити. Я була керівником штабу, і я, ну, це були менші обміни, сорок, вісімдесят, у мене вистачало сили. І я особисто дзвонила і повідомляла, що вашу дитину чи вашого чоловіка повернули.
І оця емоційний зв'язок, так, який досі, до речі, продовжується. Ми досі, мене вітають, я вітаю, ми вже як величезна родина стали. Є надзвичайно важливим, бо ми б'ємося за своє, бо це дуже важливо триматися разом і вірити, працювати, боротися всім разом. І от те, що зараз робить керівництво координаційного штабу, те, що робить велика команда людей, бо я працюю з Богданом Охріменко, та багато людей, з яким, з паном Олегом, з дівчатами. Це величезна команда і величезна енергія. І от е, дуже важливо не втрачати цієї енергії, акумулювати її, фокусувати на роботу, постійно вдосконалюватись, і в нас все буде виходити. Ми мусимо, в нас немає вибору. Президент, країна, всі чекають. Хлопці і дівчата мають повернутись і не зупинитись до тих пір, поки не буде повернутий останній наш хлопець і наша дівчина.
Я вам дуже дякую за вашу роботу, за те, що було, була така ініціатива, що це було створено. Це дуже важлива робота і надскладна, яка триває і досі, і буде тривати, допоки всі не повернуться, не закінчиться війна, ми не здобудемо перемогу.
Дякую.
Можливо, хочете додати ще щось від себе.
Треба вірити, знаєте, і всю свою професійність, весь свій досвід, все, що ми набули за цих три роки Великої війни, вкладати далі в процес досягнення результату. Бо зараз є трішки втома, відчувається, ну ми всі люди. Це ми на початку думали, що ми машини. Виявилося, що ми люди, які теж емоційно виснажуються, так, і фізично втрачають. Ми повинні затято і, так, знаєте, налаштовано на результат йти крок за кроком. Не розпорошуватись на деталі, не чути, хто там нам зовні щось розповідає, витримаємо, не витримаємо. Це не їхня справа. Це ми б'ємося за себе, за свою землю, за свою Україну. І все буде добре. Україна обов'язково переможе. Україна понад усе.
Дякую вам велике.